Вітаю! Довго час не йшов, все швиденько, пишу в один день. Беріть щось смачненьке, якщо ви ще не все з'їли з минулого відео. Дослідження Дніпра, коропи. Пів. Так, коропи, коропи, коропи. Місія. Карпи річки Дніпро. Нам треба короп, лин, карась золотий, білий амур, білий товстолоб і сріблястий карась. Це все ловиться, ось тут теж все ловиться, але коропи отут, отут краще ловляться коропи. Ось. Стоп, тут чи не тут, бо я щось трошки заплутався. Ах, да, ось тут коропи. Показую вам міточки. Тут не тільки коропи є, є щуки, щуки, в'язі. Ось. Так, так, так. І ось тут є ще болото за, позаду. І з нього я зловив лина і білого амура. Хоча і, і тут теж є. Ось тут. Але давай тоді я піду в це болото. Болото. Так, давай я день зміню. Так, ось тут, коротше, мої мітки. Ось вони. Отако тут десь я ставав собі. Ось тут ставав і ловив. Отже, що я беру? Горох чотири нуль і солодкий горох. Давай одразу попробую відбомбити коропів. Пробую відбомбити коропів. І візьму заодно, знаєте що, візьму перший гак і м'ясо рака є у мене. І кину м'ясо рака. Є. Е, глибина велика, можливо, ще клюне лин. Хоча я взяв за великий гак. Це я взяв гак на уніка, мені унік ж не треба. Мені унік не треба, мені підійде і четвертий гак.
Машини ганяють. Так. Е- І що? Ну, коротше, чекаю коропів, може лин прийде і продовжимо вже там з карасями. О, щось клює. Щось клюнуло. Це короп. Це короп. Молодий. Блін, молодий, а такий здоровий виглядає, що гайки. Треба ще товстолоба. Ой, товстолоба, амура звідси зловити, та й цей. Продовжимо. Так, щось клюнуло на поплавець. Не знаю, що. Лин. Ось, будь ласка, лин є. Унікальний. <laughs> Жесть. Мітка робоча. Користуйтесь. А, так. А, що мені ще треба? Зменшимо глибину, поставимо четвертий гак, нехай буде, поставлю якийсь мотиль, а вдруг прийде якийсь карась ще. Вдруг прийде якийсь карасик. Так що ловимо далі. Я не знаю, чи тут карасі є, але точно тут є коропи, лини і ці амури, бо я їх звідси ловив. Значить, на рахунок карасиків не знаю, так що цей. Шукаємо ще амура і продовжимо. Унікальний короп. Ось, будь ласка. Без закорму, без нічого. А ось золотий карась. Тут же клюнув на мотиля гак четвертий. О, знову щось клюнуло. Давай, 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 давай. Так, тут ще треба цей амур. Це теж короп. Мені треба амур. Давай, може, покладу, знаєте що? Солодкий фрукт. Можливо, на фрукт амур прийде краще. Все, продовжую. Е, трофейний сріблястий теж е, тут карасик є. Нарешті білий амур клюнув. Е, на, до речі, да, на фрукт солодкий, на тукум. Так, залишається що? Товстолобик? Товстолобик. Е, провіряю. Е, Короп був, лин був, сріблястий був, золотий був, амур був. Лишається товстолобик. Товстолобик добре ловиться ось тут, дикий пляж. Дикий пляж. І з цього другого боку, цього другого боку кладемо підставку. Показую вам міточку.
Ось міточка три нуль, два нуль, вони технопланктон, вони тут ловляться. Але майте на увазі, що на донку їх вони ловляться, але дуже важко. Тому ловіть їх на поплавочку і на малі глибини. Отже, я кладу шматки овочів. На технопланктон вони круто йдуть, десь він у мене був. І технопланктон гак, гак, гак кладу номер один скрізь. Мені унік не треба. І розкидаюсь. Так, ну і щось клюнуло, довго не чекав, буквально десь одну реальну хвилину. І ось він, товстолобик. три двісті, маленький, дрібоцький. Нам дають е, біонічний слаг. До речі, я на ці слаги ще нічого не ловив, навіть не пробував. Якось так, е, проста риболовля. Найважче поки що було там, де дрібноту всю виловити. Там поки що було найважче. Отже, коротке відео, вподобайки, коментарі, підписки, ви все знаєте. Всім дякую, до зустрічі в наступному відео.